Усім привіт! Хотіла поділитися класною новиною. Вона буде стосуватися дівчат, які навчаються, які є студентками і які можуть отримати стипендію двадцять тисяч злотих. Як її отримати, хто її може отримати. Зараз я все розкажу, а поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. І так, стартував прийом заявок на нову стипендіальну програму для українських студенток, які навчаються за технічними спеціальностями в вузах Польщі. Ініціатором програми «Нові технології для жінок Україна» є міжнародна компанія Intel та освітня фундація «Перспективи Women in Tech». За умовами програми студентки, що пройдуть відбір, зможуть отримувати стипендії десять місяців по дві тисячі злотих брутто. Для учасниць будуть проводитися воркшопи під керівництвом Intel Technology та надаватимуться професійні консультації. Українські студентки будуть запрошені на конференцію «Перспективи Women in Tech дві тисячі двадцять три», яка буде проводитися чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня наступного року. Це найпрестижніша міжнародна конференція для жінок з Європи та Азії, які працюють у галузі STEM, наука, технологія, інженерія та математика. двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року у Варшаві відбудеться перша зустріч у рамках проєкту «Нові технології для жінок Україна». Учасниці обов'язково мають бути на цій та кінцевій зустрічі. Програма триватиме з жовтня двадцять другого року по червень двадцять третього року. Заявки на участь у програмі можуть подавати студентки з України, які вже є студентками або аспірантками польських технічних університетів, та студентки, що лише почнуть опановувати технічні спеціальності у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому році. Також кандидатки обов'язково повинні володіти англійською мовою на високому рівні. Відбір проходитиме в два етапи. Перший етап – прийом заявок триватиме до десятого вересня. Посилання на анкету я залишу, як завжди, в описі під відео. В анкеті необхідно вказати особисті дані та наукові досягнення. На другому етапі організатори оберуть безпосередньо стипендіаток. Рішення буде надіслано переможецям електронною поштою. Другий тур буде тривати до двадцятого жовтня. Також до заявки ще треба додати скан документа, що підтверджує статус студента-аспіранта, або довідку про зарахування до В Н З. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була корисна для вас. Всім бажаю успіхів, а я надіюсь на швидку перемогу в нашій країні і будьте здорові!